Всім доброго здоров'я! Якщо у вас виникло питання, як об'єднати два розділи на одному диску в один, щоб получився один диск C, то можна зробити це за допомогою штатного Windows. Зайдемо в панель керування. Як бачимо, тут диск C іде розділений додатковим розділом, і ми не зможемо з'єднати їх між собою з штатним методом. Тобто ми будемо прибігати до сторонньої програми. Перед цим треба зберегти всі дані на диску D, видалити розділ. І потім ми скачаємо одну програмку, за допомогою якої ми зможемо все це з'єднати до кубки. Заходимо на сайт, в пошуки WinTool набираємо. Перший у нас по списку знаходиться. Переходимо на цей сайт. Скачуємо самий перший free. Запустимо тепер цю програму. Виберемо free версію. Відкриваємо її. І зараз подивимось, які в нас там розділи. Бачимо, диск D у нас взагалі немає ніякого розділу розміченого. Тепер вибираємо диск C і робимо злиття. В нашому випадку ми хочемо злити повністю диск D з диском C. Тобто повзунок ми цей переміщуємо вправо і нажимаємо ОК. Приймаємо це все рішення наше, і потім йде трохи довге з'єднання диска D з диском C.
Після цього бажано перевантажитися, але якщо вам воно нічого не скаже, то можемо не перевантажуватися. Як бачимо, диск С у нас повністю злитий з диском D. Тепер ми штатним методом можемо його розділити на диск C і D, бо у нас додатковий цей розділ перемістився в останній рядок. Зараз ми його розділимо на дві частини. І тут виберемо, на скільки ми хочемо виділити диску D. Ми виберемо 50 ГБ. Все. Наш диск C розділився на дві частини. Диск C і диск D. Ми його створимо розділ. І відформатуємо. Все, у нас додався диск D. Тепер ми можемо штатним методом диск D додати до диску C. Це вже легко зробити, бо у нас додатковий розділ в самому кінці справа. Ми знову видаляємо повністю розділ і зливаємо його з диском C. Тут ставимо все по замовчуванню. Все, у нас диск C сформований повністю. Буду закінчувати свою коротку інструкцію, як злити два розділи на одному фізичному диску. Маю надію, що воно вам допоможе. Тож, всім мирного неба, здоров'я, всім пока.